Жінка каже: а не вб'ють мене після того, що я зараз можу сказати таке негарне на відео, да?
Ну, да.
Пропонують жінки здоровий колінний сустав промить і зробити артроскопію, підшить меніски. Ну, на знімках колінного суглобу органічна цілісність не порушена. Я не буду вже включати свій негатоскоп імпровізований. І каже: так що ж воно болить? То болить, то не болить, то болить, то не болить. По моєму відео з Ютуба обдавила собі, куди достала, то що добро туди, трошечки мішало, натерла собі сухожилля прямого м'язу стегна, обдавила. В общем, дивимося. Обдавлюю їй м'язи передньої поверхні стегна. І тут от широка латеральна сухожилля потовщене, от воно уплотнене. І оце от широка латеральна, вона тягнеться у нас ось і вище, і вище, і вище, аж до напружувача широкої фасції бедра.
Оно у мене вот так вот прямо перепад вот этого м'яза.
Да. Да.
Вот, вот, вот раз.
Вот. І ви ж мені кажете, да, що отут воно мені і тянуло.
А тут ровно, нормально.
Да, отут воно мені і тянуло. Сам колінний суглоб, давайте ми його глянемо, немає ніякої контрактури. Колінний суглоб не ограничений в рухах взагалі. Що згинається ножка, що розгинається, дивлюся із положення і на животі, зараз дивлюся з положення лежачи на спині, немає ніякої шухляди в коліні, воно стабільно. От я фіксую ногу, на себе підтягую, і я підтягую її стегно і корпус повністю, коліно не видвигається. Значить що? Значить, органічна цілісність колінного суглобу не порушена. І які їй маніпуляції предлагають? Їй предлагають колінний сустав промить, значить, вимить з нього всю синовіальну рідину, щоб зробити сухе скрипляче коліно. Потім після того всього сказати: якщо вам не допомогло, давайте ми зробимо артроскопію. Це малоінвазивна операція, там два прокола роблять, зачищають, підшивають меніски і так далі. Допустим, зроблять таку ж саму маніпуляцію. Внутрі суглоба вже буде пусто. Синовіальної жидкості немає, він буде скриплячий, болячий, набрякший і так далі. Запропонують зробити ін'єкцію в коліно, і оцими всіма маніпуляціями призведуть до протезування. Рано чи пізно такий колінний суглоб треба буде міняти. А в 17 столітті такі ноги одрізали собакам, щоб тягали їх по селі. Да. Отакі зараз методи лікування. Плюс предлагають їй протизапальні препарати, щоб вона щось пропила, проколола, проїла, щоб печінка ще більше вилізла, підшлункова вилізла і все. Отака зараз терапія в лікуванні колінних суглобів. В неї колінний суглоб здоровий, що один, що інший. Якщо просто оглянуть м'язи передньої поверхні стегна, давайте, от просто основою долоні, я оглядаю м'язи. Що мені перше кидається в очі? Це дистрофія м'язів загальна. Що гомілка, що стегно, вони приблизно одного розміру в неї. Їй дуже повезло з її спадковістю. Здорова мама, здоровий батько, вона унаслідувала здорові суглоби, взагалі ноги, пластична стопа, худа гомілка.
Пластична гомілка, суглоби не набрякші, ноги не набрякають.
А плоскостопія нема?
Плоскостопія немає. Вони ноги.
Врач сказав, що є плоскостопие, що мені треба стельки ортопедичні.
Та дайте мені доказати. Я вам розказую, я вас нахвалюю, розказую за ваші позитивні сторони. То, що вам хочуть втюхати стельки, це друга історія.
А ви своє.
Розказую за стегно. Що мене смущає? Стегно взагалі по розмірам таке ж саме, як і гомілка. Ноги слабкі досить. І вона каже, що після новогодніх праздників постояла, покрутилася, і опять воно почало боліти. А коли приходить тепла пора року, вилазимо на город, працюємо, то все воно саме по собі проходить. <clears throat> Отак використовувати свій організм і резерви організму не можна. От як ви виконуєте гігієну первинну, з утра вмиваєтесь, чистите зуби, ввечері жопки миємо, да, щоб лягти чистими в постільку. Також і за собою треба доглядати. Треба доглядати за м'язами ніг, треба укріплятися в цілому, то, що після 30 років ми втрачаємо активну м'язову масу. Активна м'язова маса нам потрібна для того, щоб функціонувала добре серцево-судинна система, щоб не було тромбів в ногах, щоб була нормальна циркуляція венозна, отток. Ну, на жаль, люди цього не знають. Їмо, що попало, наїдаємося на ніч, тоді спати не можемо, прокидаємося, знову робота з 7 до 5 чи з 8 до 5 вечора. Приходимо, опять наїдаємося, і отак за дня в день у нас всіх сім'ї, роботи. Люди, я вас призиваю до того, щоб ви слідкували за своїм здоров'ям. Не ведіться і не вірте тому, що кажуть вам лікарі. Лікарі в поліклініках кажуть, що вам треба промивати суглоби там, і так далі, і так далі. Перше, що ви можете і зробити, обдавіть собі м'язи передньої поверхні стегна, і ви зрозумієте, що вони у вас наскільки слабкі і наскільки сильно потовщені сухожилля. Ось ось сухожилля я її натискаю просто великим пальцем. Воно потовщене, воно ограничує рухливість колінного суглобу. Тому в неї є біль в проекції колінного суглобу. То що цього сухожилля біль прям дає всередину суглоба. Це ніякі не меніски. Вона каже, я ж зробила МРТ. На МРТ ж описано, що в мене там є і розрив меніска, і там можуть бути кісти Бейкера поописують, і гонартроз другого ступеня. У мене ж артроз колінних суглобів в 64 роки. Та кажу, це просто певні органічні зміни. Ми старіємо, волоси під мишками ростуть, ростуть. Ну, що ти зробиш? Звісно, буде у тебе вже артроз. Ти йдеш на діагностичний метод. Є лабораторні, є інструментальні. Ти йдеш, і тобі мають написати болячку, щоб той лікар свої всі предположення і догадки сослався на ту болячку. Вони просто беруть МРТ, виписують діагноз по МРТ і лікують тільки кістки, і все, більше нічого не лікують. А людина — це не тільки кістки, це не скелет. Ось ось скелет, ось ось покажи, Константина. Оце вам МРТ, КТ, рентген. А людина целісна. І треба роздивлятися людину в цілому.
Так, буду розриватися, ще довго, довго і нудно лекції читати.
Да.
Давайте лікувати жінку. Сьогодні будемо працювати сухожиллями передньої поверхні стегна. Будемо працювати над мобільністю колінного суглобу. І треба їй буде укріпляти м'язи передньої поверхні стегна. Тому що якщо їх укріпляти не буде, ноги розсипляться через 2-3 роки. Отака історія. Все. Дякую.